Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Усі, хто долучається своєю увагою, часом, силами душевними до світлих обрядів наших, то хай боги рідні благословляють всі ваші світлі починання, діла, задуми і бажання. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Ж пам'ятайте, що духовний розвиток – це основа життя. Пам'ятайте і кожного дня шукайте духовної поживи, душі своїй поживі, духу свому поживі, розуму свому поживі. Однак пам'ятайте також, що знання мають мати прикладне значення. Тобто, якщо ви ніколи не збираєтеся запускати космічні кораблі, чи там розбирати вантажівки КрАЗ, то і вивчати їхню будову теж вам не до речі. Ну, хіба для загального розвитку, як то для розривки, як поляки кажуть, для відпочинку, для розваги, е, то можна, звісно, десь заглядати, так, але однак це, це вже буде як виключення, а основна увага, о, основний час має бути спрямований на ті знання, які вам чітко потрібні тут і зараз, для досягнення ваших цілей, ваших задач. В першу чергу, для того, що вам допоможе мати щасливі, здорові стосунки в парі своїй, так, щасливих, здорових дітей, успішне своє проявлення, реалізацію, кар'єру, а себто, значить, і фінансове положення ваше успішне, достаток, заможність в домі, в сім'ї, в родині. І, відповідно, тоді будете мати і здоров'я. Бо багато людей нині є таких світлих, сильних духом, і вони кидаються і хочуть вже все вивчити і одразу. З одної сторони, це добре, бо це дає об'ємну картинку, таке об'ємне сприйняття, однак з іншої сторони, так чи інакше, всі маємо розуміти. Знання мають мати прикладне значення. Тобто у мене в житті от зараз отакі, такі, такі задачі, і відповідно, де ті знання, які допоможуть мені ті задачі реалізувати. Я знайшов і то вивчаю, і то застосовую. Застосовую, тоді, відповідно, бачу, як змінюється моє життя і розумію, о, це істинність духовних знань. Я їх застосовую в своєму житті, і вони змінюють моє життя. А якщо людина Десятками років е, проходить якісь тренінги, читає якісь книжки, щось вивчає, а життя, яке було, таке і є, то значить вона або щось не робить, або не те вчить. Треба шукати, треба дивитися. Ось. Як людини окремо, так і, власне, всього народу. І ми за ті тридцять років так не відродилися, не переродилися, не... Ну, хтось, хтось, хтось прокинувся. В останній час дуже багато людей почало прокидати. Но таки мало, і прийшла тоді велика. І все, і тепер, тепер маємо творити обряди, аби допомагати тим загиблим якнайшвидше переродитися, якнайшвидше прийти знову в своєму народі. Бо гинуть, власне, в першу чергу самі благородні, самі, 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 самі світлі душі. Ну, і, власне, за то проводимо обряди, аби знімати, по-перше, ті печаті, бо дуже багато тих людей е, хороняться по християнських обрядах і запечатуються, припечатуються душі до тих, власне, місць поховань. І треба тоді робити, робити, є також записана окрема практика, як це робити. Є, є там в записах є. Шукайте, дивіться і розпечатуйте душі, по крайній мірі, свого роду. Розпечатуйте, відпускайте їх, аби вони якнайшвидше могли переродитися і вернутися знову, а не бути припечатаним до того місця. І, а потім, потім відпускайте всіх. Всіх просто їдете, дивитеся кладовище, дивитеся марсове поле, нові поховання. І просто їх всіх запрошуєте до того обряду, робите обряд і всіх їх фу-фу-фу-фу. У мене так кожен день починає, коли я переглядаю новини, і е, кожен раз, як попадаються там, загинув такий, поховали такого-то, привезли такі-то тіла. І я відразу творю молитву у світлі до світла йдіть світлі душі. І е, твориться зразу таке коло, куля, куля любові е, з обережним символом Лади Мать. І відповідно в ту кулю я запрошую ті всі, ті всі, ті всі душі загинувши. І через щит Сварога, значить, запрошую, щоб та куля йшла до сонця, до предків, до роду. Ви також це можете робити. Нині ми потребуємо дуже багато духовної праці. І матеріальної, звісно, і донати, і там і збори всякі, і там і, і ручками щось робити, плести, варити і так далі, шити. А, але якщо ми не будемо робити тої духовної праці, то це все на нівець. Це все зводиться тоді на нівець і просто, просто пропадає. І тому ми бачимо, як воно так коливається. Ніби ми вже, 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 а потім раз і, і ніби, ніби, ніби навпаки. Потім знову ніби, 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 потім знову ніби, ніби. Тому що оце, власне, прояв того, як воно відбувається в духовному плані. І кожен з нас може пришвидшити ту перемогу України світла і правди. Пришвидшити, власне, отою свою кожноденною духовною працею, власне. І по відмолюванню відпускання загиблих душ, і, і тих, що раніше померли, були запечатані християнськими обрядами, так, і по захисту тих, що нині воюють, так, і по очищенню духовного поля, освітленню, пробудженню духовних знань, власне. Тобто гуртуємося, гуртуємося, бо це не може зробити одна людина. Я не можу за вас це зробити. Я можу підказати, я можу допомогти. Своїм духом, силою можу підсилити ваші, власне, потуги, власне, ваші бажання, ваші дії, ваші сподівання. Однак за вас зробити я цього не можу. Як говориться, коня можна привести до водопою, но напитися за нього не можна. Він же має сам напитися. І так само ви маєте напитися і тих знань духовних, і проявити свою духовну суть. Ось так от. Тож споживайте, споживайте ту духовну їжу кожного дня. Е, хтось більше, хтось менше. Так? Не треба старатися зробити вже, вже все відразу, так? Тому що того ентузіазму вистачить ненадовго, людина потім втрачає взагалі бажання щось робити. Ну, вигорає. Робіть стільки, скільки, от, скільки вам комфортно, скільки, скільки от для вас це підйомно, щоб не надірвати. Комусь це хай буде, хай буде кілька хвилин, но кожен день. Це краще, ніж один раз постаратися зробити багато, а, а потім взагалі кинуться це з рук. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це, це просто особа. А людина це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності е, кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже, це вже така єдність багатьох родів. І людина, людина – це духовна сутність, духовна особистість. І вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, це, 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 якщо кожен окремо, це, це, це не людина, це просто осо-, особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось. От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Пізнавайте, розумійте. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Вічу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, Лада матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляй. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови.